Любі мої друзі, я вас всіх вітаю на своєму ютуб-каналі. І сьогодні у нас такого гумористичного плану відео, основано на реальних подіях, як би то мовити. А чому я вирішила його записати? Тому що я досить часто а, спілкуюсь з різними людьми, а, в тому числі з чоловіками. І хочеш ти цього або ні, але ви знайомитесь, вони щось розповідають, у тебе складається якийсь образ. І за цей час у мене склався певний образ, з яким я хочу поділитись. Я хочу сказати, що це лише мій досвід, досвід мого спілкування, досвід історій, які я чула, читала або мені розповідали мої друзі. А, і, можливо, те, що я буду розповідати, взагалі ви подумаєте, боже, та це взагалі не так, тоді напишіть мені, що ні, у мене не так, у мене ось такий чоловік, я вийшла замуж за швейцарця, я дуже щаслива. Але а, принаймні мені здається, що про кожну країну так є певний стереотип. І, напевно, про Швейцарію є стереотип багатства і грошей, що тут Швейцарія багата країна, і тут женихов ось така поляна, і вони всі будуть тебе чекати, зроблять тебе королевою цієї країни. І це буде просто супер шик. І вони всі просто сидять і чекають, коли ж приїде моя, е, моя сужена, розумієте? <laughs> І, і після декількох спілкувань, е, в тому числі мені щось, мій чоловік, коли він ходить також на роботу, також багато, велике коло спілкування, він мені щось розповідає, я щось чую. Я вирішила записати таке відео. Е, гумористичне. Почнемо. Е, середній, е, як виглядає в моєму колі середньостатистичний швейцарець. Е, беремо тридцять, там тридцять п'ять років, коли вони вже закінчили школу, так, і, напевно, якийсь інститут. Або закінчують, так, закінчують, тому що не всі в тридцять ще щось закінчили. Не засуджуємо, ми з вами не засуджуємо, це факт. Розумієте різницю? Засуджувати і говорити факти. Це факт. Ну, немножко засуджуємо. <laughs> Коротше кажучи, коли там беремо тридцять-тридцять п'ять, у мене нема ні одного знайомого швейцарця, ні одного, який буде жити з дівчиною якоюсь разом, або в стосунках з якоюсь дівчиною разом. Нікого. Е, у мене сусіди навіть, коли заїхали, у нас сусіди молоді, ну, мої ровесники, я не знаю, ну, двадцять п'ять років десь, може, двадцять три, заїхав парень, парень і дівчина. І я подумала, о, якась пара. І вони такі милі, ми познайомились, все таке. Але потім я бачу, їх там три людини. Ще одна дівчина. Думаю, о, прикол, це їх подруга, сестра чи хто? Чому вони втрьох живуть? А потім я зрозуміла, що вони знімають квартиру на трьох. Розумієте? Тому що втрьох знімати е, дешевше.
І е, вони ж починають втрьох жити в двадцять-двадцять п'ять років і не закінчують до тридцяти п'яти. Тому що мої знайомі, яких я знаю, вони всі ось в цих комуналках живуть. То при, при тому, що заробляють гроші нормальні і можуть собі дозволити квартиру. Ребят, ну якщо ми можемо дозволити собі нормальну квартиру працюючи, то вони точно можуть, розумієте? Але не хочуть. Навіщо? А навіщо переплачувати? Якщо я ось плачу собі шістсот п'ятдесят франків, нас там живе чотири людини, але ну це ж краще, ніж платити тисяча двісті і жити одному. Розумієте? Так і, і якось і весело, і ось ми тут вечеринки якісь влаштовуємо, і, і дешево, розумієте? А на що гроші відкладаємо? Думаєш, ну, напевно, у нього є машина, він, напевно, відкладає гроші. Ні, машини не, нема, нема, бо це не еко. І нічого нема, машини нема. Я їжджу ось на місяць, там я можу поїхати в Мексику, жити в хостелах. З ким ти поїдеш в Мексику жити в хостелах? З братом. Там взагалі нема навіть думки, може взяти мені там мою подругу, там, знаєте, дівчину, може там... Ні, дівчатки, е- ще одна історія. Один <laughs> з чоловіків мені розповідав, що е, я там запитала, а ти одружений? Ні, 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 я не одружений, також йому тридцять три, тридцять два, я не одружений, ні, у мене щось мені не везе з жінками, а мені вони одні якісь психопатки, мені хотілося йому сказати, що чувак, ну, типу, більше жінок досить емоційне. Е, ну, ладно. Але не треба говорити, що ми психопатки, так? І він говорить, ні, у мене всі якісь пса, психо, психо, але і я, до, до речі, говорить, ти ж, ти ж з України. І я зустрічався з двома українками. Я думаю, о, почалось, блін, історія зараз буде просто леденяща кров. А, зустрічався ще давно, там, типу, років десять назад, і одна дівчина мені сказала після двох місяців зустрічання, попросила мене, щоб я їй купив телефон. І тут я думаю, да, від тебе точно вона не дочекалась цього телефону. Дівчата мої любі, якщо ви хочете купити в Швейцарії телефон, купіть собі його самі, не морочте голову ні собі, ні чоловіку, тому що, ну, в цей момент, знаєте, він достає свій телефон. Не знаю, що це був за телефон, якийсь трошки древньогреческий, що дивно, так? Ну, не засуджуємо. Трошки древньогреческий, знаєте, ось це чохол, книжечка, коли ось ти так відкриваєш, і це у тебе книжка. Це було смішно. Я називаю це дідушкин чохол, але вони мені подобаються. Тобто те, що я їх так називаю, не означає, що вони мені подобаються. Подобаються, це прикольно, але це, знаєте, як у дідусів, бабусів, ось ці чохольчики від телефону. І я бачу і думаю, так, ну вона точно не розібралась, ніяк, про ніякий телефон тут мови і не йде. Е, сміш, чи смішно мені це? Так, <laughs> дуже.
І ви знаєте, що вам хочу сказати? Швейцарія, звертаюся до дівчат, це країна, де ти можеш, ви не лінітесь, як говорять, ви можете заробити ці гроші самостійно. Тут є така можливість. Якщо ви тут опинились вже, то попрацюйте. Не треба шукати собі тут жениха. Ви знаєте, краще, ніж український жених, нема нікого. Ви зі мною згодні? Пишіть мені, чи згодні ви зі мною. У мене чоловік із України, до речі, українець. Ми з ним разом щасливі, але це вже для іншого відео, не буду тут це розповідати. Просто розповідаю вам про те, що я чую. Що я чула від дівчат, від моїх знайомих, які там, які не одружені, у них нема парня, і вони ходили там колись, колись на побачення. Вони говорили, ну, так, ми там спілкуємося, що там, ми, я питаю, там, які в тебе плани, що б ти хотів, ля-ля-ля. Ой, ну, я б хотів там поїхати або там пройти пішки п'ятсот кілометрів, там така мрія, ну, і, в принципі, все, я б хотів би там то-то-то, ну, там, або проїхатись там, знаєте, якісь там, типу, поставити якийсь рекорд, проїхатись на велосипеді три тисячі кілометрів, потім, ну, тобто таке якесь, знаєте, не те, що, напевно, очікують почути дівчата від швейцарців, тому що Швейцарія, извините меня, тут просто бізнесмен на бізнесмені, і просто у всіх... У всіх часи по півмільйону долара і сир грюєр. Це і так дуже смачний, дуже раджу, раджу цей сир. Так, якщо у вас якась інша історія, <laughs> якийсь інший, ось ви, можливо, живете тут довго, і часто буває, пишете, це взагалі не так, ми такого взагалі не зустрічали. Якщо ви такого не зустрічали і у вас інший досвід, напишіть його в коментарях. Можливо, ви вийшли заміж за швейцарця. Хоча, знаєте, я чого не розумію. Я взагалі не розумію, як можна... Для мене це... Я не розуміла, я не розумію, як можна вийти заміж за іноземця. Ніколи. Я не розумію. Мені здається, що якби, як би ти ту мову не вчив, як би ти там не робив, вона все одно у вас буде цей distance. Дистанції, мені здається, на сто відсотків неможливо буде один одного якось, знаєте, ну, ну, не можу навіть пояснити. О, Господи, чого я, чого це я плачу? Боляче мені за вас, за мені за вас. Прикол, так, розмов, розповідаю, розповідаю, тут сльози. Откуда вони? То, напевно, я на світло дивлюсь, знаєте, і у мене трошки, ну, навіть, навіть, знаєте, драм, драми трохи додамо. У мене тут пер'я, пер'я, <laughs> і сльози. Ось. Е... Коротше кажучи, ось таке вийшло відео. Напишіть, якщо у вас інший досвід. Підписуйтесь, будь ласка, на мій телеграм-канал. Я вас там дуже всіх чекаю. У нас там lifestyle ком'юніті, спільнотка. Ми там спілкуємось. Ви погано пишете мені коментарі. Ви приєднуєтесь, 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 але погано пишете коментарі. Я не розумію, чому. Пишіть нормальні коментарі. Якщо у вас є питання, питайте. А, якщо хочете запропонувати якусь тему для відео, пишіть мені там. І я всім завжди відповідаю.
А, і буду лише рада знайомству з вами. Я така, знаєте, трохи розторможена, тому що я тільки що спала півтори години. Весь тиждень не можу виспатись. Просто не можу. Сплю, на вихідних я сплю, приходжу з роботи, сплю, е- постійно сплю. І я не можу виспатися. Скажіть, у кого така проблема? Мені здається, це погода, грудень, ось ця мрячка якась. Коротше, сподіваюсь, все. Сподіваюсь, завтра вже це все закінчиться. Або сьогодні я зараз поспала і більше спати не буду. Так, на цьому ми закінчимо. Підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube канал. Пишіть також коментарі, ставте вподобайки. Ми з вами ростемо, ростемо, ростемо. Знаєте, я люблю відмічати там якісь цифри, там, наприклад, зараз у вас там тисяча, там, ну, буде у вас тисяча п'ятдесят, я там завжди пишу в Телеграмі, ура, у вас вже тисяча п'ятдесят. В Телеграмі ви вже наближаєтесь до цифри двісті. Мені також е- приємно, що це все росте, тому що якщо це росте, значить, що це цікаво. Якщо це цікаво, мене це тільки... Я тільки від цього радію, тому що те, що я люблю робити, воно ще комусь цікаво. Ну, разве це не чудо? Скажіть мені, чудо. Все, я вас цілую, обіймаю. І до наступного відео.